Археологи відкопали залишки великого міста там, де за Біблією була Содомська О Т Г. Місто згоріло через астероїд, який вибухнув на висоті чотири кілометри, як Тунгуський метеорит. Тоді Господь зіслав на Содом та Гомору дощ із сірки й вогню Господнього з неба, і винищив ті міста й усю долину та й усіх мешканців цих міст із тим, що росло на землі. Містяни, що глянули у цей момент на вогненну кулю, миттєво осліпли. Людей же, що були під дверима, від найменшого до найбільшого, вдарили сліпотою, і вони марно намагалися знайти двері. За хвилину там було вже тисяча вісімсот п'ятдесят градусів. Мертве море закипіло і викинуло хмару соляної пари. Жінка ж Лота озирнулась позад себе і стала соляним стовпом. Приблизно восьмитисячне місто і вся решта О Т Г згоріли дотла. Ніхто не вижив.